Всім привіт, друзі, всім доброго ранку. В нас вже день, так? Ми з вами на балконі. Вийдемо подивитися наші огірочки. Ось вони такі класні. Один, два ми з вами вже зірвали, з'їли, так? Що ми ще тут бачимо? Я... Що це таке? Муш... Мушку... Так, мушмула? Оце мушмула? Скажіть, будь ласка, зараз я загуглю і подивлюся, що це вийшло в мене. Це помидор. Так, тут я обрізала полуницю, а тут в мене лимони. Два. Так, все, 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 все. Тут треба заправити трошки, поправити. Зараз подивимось. Зараз. Ой. Так, оглядаємо наш город. Помидори, огірочки. Огірочки вже свіженькі. Один, два, три, чотири, п'ять. П'ять цибулька, сіянка, цибулька, сіянка. Теж тут буде цибулька, сіянка. Тут нема ще всходів, але теж буде цибулька. Це перець, так, це перець, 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 перець. Так, і ось тут зараз, я знаю, що багато хто з вас любить дивитись город, тому ось цибулька, цибулька, сіянка, цибулька, сіянка. Все. Тут теж буде цибулька, сіянка. Зараз ми з вами будемо пити чай, чай з такими конфетами. Це мені подарувала старша донечка, вона подарувала мені подаруночки. Так, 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 так. Каже, це за мої кошти. Ні, не за мої, не за татка, це за її кошти. Я вже казала, що вона працює. Вона працює не кожен день, а е, працює так, як їй шістнадцять років, то вона працює там дві-три години. Все. Ну, не кожен день. Такий в неї час. Ну, вона працює і зараз я буду пити чай. А чай, знаєте, який? З куркумою. Дивіться, куркума. Бачите? Він дуже смачний, класний і дуже-дуже такий, як кажуть, для здоров'я саме те. Не можемо доїсти ми ніяк оці. Я їх так не люблю, не знаю, кому вони подобаються, я їх не люблю. І коли ж в нас вже закінчиться ця спека? Я хотіла би вам показати трошки, що прийшло з тему Полічки, старшої донечки. Настенька заказала теж собі на сімдесят, як і Поля. Но Настя ще не отримала, Поля отримала вчора, у неділю. Мені було дуже так странно, що в неділю прийшла посилка. Тут Ну, такі штани теплі, це на осень, худі, дуже класні. По розміру підійшли, вони широкі, класні по розміру. Ось таке худі класне. Ем, ну, з машинками Поля любить таке. Щось машинки, вона з дитинства їх полюбляла. Ну, ось таке худі вона приміряла, все дуже класно на неї підійшло. І ось така е, з рукавом кофтина. Теж такий колір темний, підійшло. Ще вона заказувала, зараз я вам покажу, що. Ось вона заказала ще чотири лаки. З Тему вона заказувала повний набір. Оце лаки, оце все для нігтів вона теж заказувала з Тему, але не в цей раз прийшло, а ще в тому місяці. І це теж, ну, це щось таке, коротше, все для нігтів. Це в неї тут цілий такий цілий набір. Так, і ще вона заказувала білизну. Це білизна теж класна, ну там шість вверх і там низ, там щось. В общем, білизна їй сподобалось, все сподобалось. Окрім, я зараз покажу чого. Вона віддала Настеньки, зараз я покажу. Ось несу. Вони маленькі на старшу донечку, тому вона віддала їх Насті. Це такі, як штанці. Ну, це домашні, можна, ну, можна як піжамні, ну, більше як домашні будуть. Ну, тому що це така тканина, я би не спала би. А так, можна як домашні, рожеві. Ну, я так не показую, так більш як тканину покажу вам. Ну, а ці такі непогані, можна в них і на вулицю. Такі чорні, класні брючки. Ну, це на Настю по розміру. Так, ну це, це не буду навіть показувати. Все тепленьке, все класно. Все, прибираю. Так, а я ніж не взяла. Я буду робити котлети, тому я взяла цибульку, часничок, наріжу, добавлю у фаршик. В мене вже фаршик готовий. Так, нікого не вчу, просто я буду сидіти, нарізати і з вами трошки балакати. Зараз ніжчики візьму. Так, зараз я трошки новини дивилася про страховки на машину. Так як ми в Іспанії, то ми хотіли купити машину. Таку е, недорогу, трошки, яка вже поїздила. Ну, на неї треба страховка. Страховка десь коштує до семисот євро на рік.
Оце дивилася. Дуже дорого. Я в Україні в нас робила тисяча п'ятсот гривень, коштувала страховка. Це такі гроші тут платити, я не знаю. Щось мені, знаєте, і саму машину вже не дуже хочеться. Я просто в шоці. Хочеться, але не хочеться. Хочеться, що хочеться, а як подивишся, що треба і те, і те на неї, то отака страховка. Трошечки розстроїлась. Кажу, Сергій зараз на роботі. На сім ранку ходить на роботу і до трьох. Я йому кажу, позвонив мені, вийшов. Як ви тут, що ви тут? Він завжди так робить. Десь перерва така, він питає, як ми, що ми. Я кажу, що ось отака така ось новина. Я знайшла таку, в общем, ну, така інформація. Він спитав у чату джі пі ті, і це так дійсно, до сімсот євро страховка на рік. Якщо придбати авто, то треба буде зараз також заплатити і ось оцю страховку. Тому я не знаю. І це десь тисяч сто двадцять, це машина, десь сто двадцять плюс сімсот. Ну, десь тисячу ще треба мати, це щоб все оце зробити. А якщо брати у ділера, то все вже входить в саму машину. Треба буде ще поїхати. Ми їздили тут, дивились, получається, на ринку БУ машин, то нічого не знайшли, дуже такі ціни високі. Ну, нічого такого не було. Ми дуже хотіли би мати Тойоту, і ми дивимось тільки Тойоти. Ми не знайшли нічого для себе. Ну, тут ще є таке місто маленьке. Ну, туди треба ще буде з'їздити і подивитись, може там щось знайдемо. Ну, тільки у ділера, туди все входить. Машина буде стоїти у ділера ось зі страховкою, зі всіма. Ой, ось такі справи. Так, зараз я хочу зробити котлети. Є в нас трошки а, вірмишель та огірочок. Часничку більше, щоб було смакотіше, смакота буде. Котлетки смакота.
Так, є в мене, а, треба буде вимочити хлібчик. Туди добавлю хлібчика, щоб були смачненькі. Вкусненькі да смачненькі котлети наші. Ось така у нас спекота вже, я вже казала вам, спекота спекотою. Ой. Так що, хто його зна, як його та що його. Оце таке життя. Так що дома це саме найкраще. Нема такої головної болі, як ця страховка, як ці ось то туди не те, те не те, це не те. Я не знаю, як воно важко, як воно все. Як гарно дома. А ще моя мрія, я дуже хочу десь будиночок у Закарпатті, ну, десь там на західу, Західної України. Мені дуже подобається. І мені хочеться десь такий будиночок, щоб там був городик маленький, садок. А, щось таке, знаєте, своє, своє рідненьке. Хочеться щось. Це така мрія, знаєте, не знаю, як це зробити. Як це зробити? Все, я буду смажити котлети. Всім пока і до зустрічі, до зустрічі в нових відео. Пока-пока.